Товаришу полковник, особовий склад військового резерву прибув в повному складі. Особовий склад, зброя, спорядження, техніка в наявності. Командир резерву майор Поліщук.
Здравствуйте, товариші! Вітаю всіх, весь особовий склад з поверненням на рідну батьківщину, з успішним виконанням завдань. Дуже радий, що всі повернулися живими та здоровими. А від Хмельниччини такий маленький каравай. Прошу.
Чоловіка зустрічаємо. Чоловіка? Так. Чоловіка, батька, зятя. Ну, нормально, у нас троє дітей. Ну, а хто? Якщо всі будуть сидіти по домам, всі будуть сидіти в квартирах, ну що, ну прийдуть завтра додому і що? І скажуть вийти. Да, скажуть вийти разом з тими всіма дітьми, скільки б їх не було, троє, п'ятеро. Вийти і куди йти, що робити далі. Тому я вважаю, що вони роблять гарну справу, побільше б таких, побільше б громадянських, тому що вони військові, в них якби є обов'язок. Виходу немає. Ми не хочемо воювати, ми не хочемо війни, але ми змушені, тому що виходу немає інакшого.
Що вони патріоти своєї України. Я радий, що він такий, що в мене такий зять, звісно. Да, пишаюся зятем, да, пишаюся.
Після 8 класу чи після 9 йду в військове училище і думаю продовжувати ну, йти цим шляхом. У мене батько військовий і теж хочу захищати свою країну і боронити її від всіх.